Реаніматолог, реаніматолог на связі. Мене визивають, напевно, тільки в тих випадках, коли вже дереву настає капець. Капець. Зараз я вам покажу, як можна, як можна е, вивести дерево з стреса. І навіть якщо вже ви бачите, що йому повна хана, е, є препарати, які дійсно працюють і дійсно можуть його е, від, е, відчухати, відчухати. Але це не є панацея від цього. Якщо йому вже капзда, значить, йому вже капзда. Тому що ще є такі поняття, як щось може гризти е, коріння, розумієте? Тому зараз я вам покажу, чим, що і що буду робити. Ось дивіться. Ось така туйка, бачите, спіралька є. В тому році вона була вся рижа, люди її тут посадили. І вона буквально через дві неділі почала вся рижіти. Я приїхав, взяв циркон і взяв ізабіон. Обробив один раз, і вона на сьогодні, дивіться, який має чудовий класний вигляд. Подивіться, зверніть увагу. Який шикардозний ефект. Зараз покажу, що зараз буду обробляти. Йдемо. Ось дивіться, яка виходить ситуація. Тут туї. І ось ці вже дуже в плачевному стані. Е, лазили під корінь, вологість є, перезволоження немає. Але вони досаджувались. Ось, бачите? Ще не ще вбитися можна, які басейни ще. І зараз я цими препаратами буду обробляти. Що саме цікаво, що ефективність вони, вони свою мають показати. От такої, не знаю, чи камера показує, бачите, оцих дві великі дорослі такі пересаджені. Ці теж печалька і ці. І просто дуже е, цікаво тим, що ось ці препарати вони або працюють, або вже все, вже їм нічого не поможе. Ну, опять же, в тому випадку, якщо, е, якщо нічого не їсть корінь. Ну, вроді би, все нормально. М. Результат буде через днів десять. Тобто вони через днів десять або справді почнуть е, вдихати повітря, або все, викорчовувати і нові садити. Тобто це е, е, зменшує часу чекати і думати, прижилось воно чи ні. Циркон і ізабіон. Головне, щоб препаратики були оригінальні. Мішаємо, е, мішаю, мішаю двадцять мілілітрів на п'ять літрів, сорок мілілітрів ізабіону беру. І один флакон е, циркону. Все в бачок змішую. Тільки, що саме головне, окремо стараюся змішувати. Ні прилипача, нічого не даю. Просто зараз обільно їх зроблю і все. Ось така от ситуація. Йду, буду заряджати.